Вітаю, друзі! До вашої уваги Audi A6 Allroad 2016 року з об'ємом двигуна 3 літри, дизель. Комфортний та динамічний універсал з пневмопідвіскою та на повному приводі. Автомобіль оснащено передньою та задньою LED оптикою, дуже гарні комплектації, електропривід багажного відділення. Ось таке воно містке. Оригінальні легкосплавні 19-дюймові диски, повний безключовий доступ, шкіряний салон в дуже-дуже гарному стані, тому що це Audi. Клімат-контроль для задніх пасажирів двозонний, передні склопідіймачі 4, регулювання дзеркал заднього огляду з автоматичним складанням, шкіряне мультикермо, датчик світла, датчик дощу, круїз-контроль, запуск двигуна з кнопки, двозонний передній клімат-контроль, електроручник, мультимедіа Audi з підтримкою Bluetooth, навігація та багато-багато іншого. Також є передні та задні парктроніки. Пробіг автомобіля 274 тисячі кілометрів. Запрошуємо всіх на огляд та тест-драйв за адресою: місто Дніпро, вулиця Запорізьке шосе 63, парковка, торговий центр «Метро», автосалон «Хапай авто». До зустрічі!